Ворожі Б П Л А у кадрі – це ланцети, хробачі баражуючі боєприпаси, що залітають до сорока кілометрів глибини нашої території і крепко пакостять, атакуючи техніку, артилерію чи інші суттєві цілі. Спеціальний окремий підрозділ птахів Мадяра, команда Топота, окрім іншого, опікуються саме переслідуванням та знищенням таких ворожих крил, а також чистять небо від огроменного переліку ворожих розвідувальних крил, коригувальників, літаючих ретрансляторів, крил бомбардувальників та крил камікадзе. Уся ця нечисть, орлани, зали, гербери, скати та суперками, форпости та мерліни, молнії та альбатроси – це хробачі очі, що залітають в залежності від технічних характеристик на сто і більше кілометрів глиб наших тилів, вишуковують цілі, наводять вогонь арти та ракети. Недавній ракетний обстріл двісті тридцять дев'ятого полігону, наприклад, коригувався саме крилами-розвідниками, тому їх знищення завдання не менш пріоритетне, ніж пошук та зачистка ворожих пілотів та точок вильоту їх дронів. Це дороговартісні засоби, їх виробництво трудоємке, тому їх кількість не така, як, до прикладу, звичайних Еф Пі Ві, котрих ворог з однієї позиції може харкнути і двадцять, і сорок штук за одну зміну, що не підміняє потреби цілодобового моніторингу повітря та знищення усього, що летить у наш бік. З цією метою і працюють спецптахи. Команда Топота на винищувачах та команда Троля на комплексах виявлення, щоб небо було чисте, нарощуючи результати від місяця до місяця. У звіті за квітень ви бачили наш кращий результат – дев'яносто шість знищених крил ворога. У травні, що минув, птахи покращили свій минулий рекорд відразу на сімдесят вісім відсотків. сто сімдесят одне крило уражено, сто сорок шість з котрих знищено. До речі, сто тридцять три з них знищено у травні саме на КУ Ен Ер. От то скиглення хробачого ми начиталися у доступних джерелах. Підари писали, що сто сорок розрахунків птахів Мадяра працюють у небі КУ Ен Ер, що злітити нічого не може і так далі, тому подібне. Хробачня, коли у птахів Мадяра буде сто сорок розрахунків саме винищувачів, жодна ваша короста розвідпташка смуги фронту не перетне. Тому не перебільшуйте в десятки разів. Працює рота Топота птахів Мадяра. Але у мене для вас, хробачня, хуйова новина. Скоро та рота перетрансформується у батальйон. Тоді й потанцюємо. Вітаю команду. Такого результату протягом місяця на конкретній ділянці ще жоден підрозділ у світі не досягав. Стосується знищення саме розвідкрил ворога. Не путати зі знищенням ворожих еф пі ві чи шахедів. еф пі ві ми лупимо тисячами щомісяця.
Хоч вони у програмі верифікації участі не приймають. Протягом травня силами команди РЕП та РЕР чотириста чотирнадцятої окремої бригади виявлено дві тисячі триста сімдесят дев'ять еф пі ві дронів, тисяча шістсот шістдесят чотири з них знищено, що складає сімдесят відсотків. сімдесят не сто, але це сім з десяти еф пі ві дронів не долітають до цілей. Такий от окремий повітряний дрономахач, у котрий ми занурилися ще влітку двадцять третього року на урожайці і вже давно вийшли на промислові об'єми. Тихої та спокійної усім притомним, очі та жало, хробачий жах.